Зайва вага – це не завжди лише про їжу. Часто це про емоційний стан, який ми компенсуємо через їжу. Тіло реагує не лише на калорії, а й на стрес, тривогу, гормональні зрушення. По-перше, емоційна порожнеча. Коли не вистачає соціального контакту, емоційної підтримки чи відчуття стабільності, їжа виконує заспокійливу функцію. Це активує дофамінові шляхи у мозку, які короткочасно знижують стрес. З часом формується харчова залежність від емоційного заїдання. По-друге, непрожиті емоції. Хронічне пригнічення гніву, образи, фрустрації активує симпатоадреналову систему. Це сприяє підвищенню рівня кортизолу, гормону стресу. А кортизол, у свою чергу, сприяє накопиченню вісцерального жиру, особливо в ділянці живота. По-третє, почуття провини. Люди, які мають несвідоме переконання, що отримувати задоволення – це погано, часто переїдають у стані стресу і потім себе карають обмеженнями. Це запускає порочне коло, стримування, зрив, провина і ще більше стримування. Згодом це порушує апетит, порушує баланс лептину та греліну, гормонів ситості і голоду. Четверте, тривога. Хронічна тривожність активує адаптаційно запасаючий режим. Організм у стані стресу переходить у енергозберігаючий режим, уповільнюючи метаболізм. З'являється підвищене відчуття голоду, змінюється реакція на інсулін. Це біологічна відповідь, а не просто психологія. П'яте. Втрата контакту над собою. Коли людина ігнорує сигнали свого тіла, голод, ситість, втому, формується порушення харчової поведінки. Так зникає здатність відрізняти фізіологічний голод від емоційного. Це проявляється як алекситимія, труднощі в розпізнаванні, вираженні емоцій. Результат – компульсивне переїдання. Зайва вага – це не лише про силу волі, це наслідок складної взаємодії емоцій, гормонів і харчової поведінки. Щоб реально допомогти людині, потрібно працювати не лише з раціоном, а й зі станом нервової системи. Записуйтесь на консультації.